Охренеть, ви це бачите? Д- Дуже сумніваюся. Зараз я підійду покажу. Єдине, що я, коротше, проспала. Я проспала і не випустила куриць. Зараз в халаті, знаєте, от як встала, ще зуби не чистила, біжу їх кормить, випускати. От, бачите, он халат. Ой, але дивлюся і, коротше, своїм сонним взглядом, а там щось розквітло. І саме цікаве, що в мене сьогодні день народження. Оце. І мені на день народження розквітли одні з моїх улюблених квіток з дитинства. Це тюльпани. Боже, які вони гарні, які вони... Я забула, що вони взагалі тут є. Ранні, красиві, боже, які вони красиві. Ой, дякую, квітничок, дякую. Дивіться, привітав мене. Боже, яка краса, я не можу. Я не можу, яка краса. Так, більше нічого, ну. Це самі мої ранні тюльпани. Треба їх не загубити, треба їх якось помітити, щоб я їх нікому не віддала. Боже, які класні. Добре, треба йти до курочок. Так, друзі, в мене вже ніч, не просто ніч, а вже така глибока-глибока ніч, вже пол второго ночі. От, я сьогодні вся в роз'їздах, <laughs> от, але на мені була розсада ще сьогодні. І я знала, що поки я не дороблю, я не заспокоюся. Те, що запланувала, в смислі, не дороблю. Ви зараз дивитесь на а, мой шалаш <laughs> для розсади, назвемо це так. Ось, а, зараз я вам все покажу. Сьогодні я тільки що, в мене просто дуже довго, днів сім стояли томати. Зараз прищепочка зламалась. І в мене дуже довго стояли томати, пророщувалися, ну, в вологій серветці. От, от вона, яка в мене поличка, цілих дві. Взагалі-то їх чотири, он ще внизу йде, йдуть, теж з лампами. От, але я їх не включаю, бо поки в мене немає стільки розсади, спеціально зробили так, що можна окремо включати дві верхніх чи дві нижніх, і потім, коли буде достатньо розсади, то включу всі, а так не витрачається <laughs> електроенергія.
От, коротше, в мене вже сім днів стояла розсада томатів, вона добре проросла і вже треба було її пересаджувати. Я все це зробила, посадила її, ну, вона ще не проросла, її не видно, я тільки це закінчила робити. І вийшло в мене десь чи шістдесят, чи сімдесят кущів. Всі різні, кожного сорту по десять штук сажала. От, так що десь стільки розсади, і ще в парничок буду саджати волгоградську і саньку. От, а то все таке салатне, <laughs> щось, щось цікаве, щось красиве. Як проросте, я вам покажу. Так, давайте зараз я вам покажу, що в мене тут росте, а потім розкажу по уходу, який я роблю для розсади. <laughs> Так що давайте по порядочку підемо. Так, в основному в мене тут перець. От, зараз покажу, який. А тут в мене майже все. Це, бачите, навіть ой-ой-ой, підписана паприка від Лени. Вона мені висилала це насіння ще в тому році. Це такий перчик, він з виду як гострий, але він не гострий. І він більше підходить для е, спецій, зробити з нього спецію. Ось як він в мене пророс. Взагалі я ці дні <laughs> дійсно по роз'їздам, не лише сьогодні. І е, плюс у нас відключали світло. Ой, ну це в Україні всі знають, чому і коли і що відключали. От тому розсада декілька днів в мене стояла на підвіконні. Бо я, ну, по-перше, світло виключала, по-друге, я знала, що в мене будуть справи, що я буду їздити по ним. І коли мене немає вдома, я, звісно, світло отак от не оставляю, виключаю. Тому, щоб розсада тут не стояла в темряві, я її посадила, <laughs> перенесла, переселила на підвіконня. І вона, ну, нічого страшного, що вона потягнулася, все буде нормально. Мене це сильно не бентежить. От, коротше, це майже все паприка від Лени. Одній я навіть отут підсипала земельку, подивлюся на неї, як вона буде себе почувати. Якщо все добре, потім всім попідсипаю, а взагалі мені скоро прийдеться їх вже пересаджувати в більш великі стаканчики. Взагалі для перця це не є добре, по-моєму, його зразу треба було в більші стаканчики посадити і не чіпати. Ну, <laughs> ну отак от. Так, давайте далі. Та, перець від е, Лени. <laughs> А тут в мене буквально декілька стаканчиків. Зараз я вам покажу. Ось такий от перчик, австралієць. От він дуже погано взійшов. Всі ці перці стояли в мене на пророщуванні в вологій серветці. І е, <laughs> оцей от просто жахливо зійшов. Буквально три штучки. Раз, два, три. Оце він, номер шість. І сьогодні я заглянула, бо декілька перчинок, ті, що не проросли, я все ж таки залишила в серветці. Ой, забула подивитися, коли ж я його замачувала.
Ой, чи двадцять восьмого, чи двадцять дев'ятого лютого, точно не помню. Думала подивитися і забула. Вибачайте, може підпишу, якщо вийде. Коротше, дуже довго він простояв, і я сьогодні <laughs> побачила, що його в мене лише три штуки. Заглянула в ту серветку, і а, там ще два, два, да, два обнаружила пророщих. І от я їх тут в стаканчики <laughs> поселила. Перець номер шість, сподіваюся, зійде. А так, ну, не дуже добре цей себе австралієць показав. <laughs> От, йдемо далі. Тут теж погані новини. А це оцей цибуля, як вона там, порей. Як перевернути, щоб вона не розсипалася. От, карентан, цибуля порей. Дивіться, <laughs> дві цибулинки, це треба підстригти. І ще трошечки почекаю, якщо нічого не взійде, то просто окремо ці пересаджую в окремі стаканчики, щоб воно тут місця не займало, і їм краще буде. А, от, і, можливо, ще спробую, <laughs> ще спробую проростити. Ну, те, що він так жахливо зійшов, там, здається, ще був третій чахлик. Ось він, ось, ось, ось. Ну, він зовсім чахлик, на нього можна не розраховувати. Коротше, по порею у мене буде дві цибулини. Це, звісно, дуже печально. Так, про це я вам <laughs> трохи пізніше розкажу. Давайте далі. Так, тут в мене пакчой, вирішила проростити таку капусточку. Це в мене нерозпікірований нещасний перець від е, світязя. От е, я ж вам кажу, це на те, на що немає надії, до нього руки не доходять. Це дуже печально, якщо чесно. Е, зарікаюсь, <laughs> не буду більше сажати те, на що, ну, как би, особо не розраховую, бо просто, ну, витрата часу і реально не хочеться ним займатися. Хоча, подивіться, він як чудово виріс. Тобто я обов'язково його, ну, обов'язково, не обов'язково хочу його пересадити, от, або в якусь таку плошечку, або в вазон. Буду дивитися, во щось таке е, хочу пересадити цей перчик. Ось, тобто не окремо отак от по стаканчикам, а кудись отак от. <laughs> Коротше, сподіваюся, до нього дійдуть руки. Далі, оця плошка, в мене тут оцей єдиний стаканчик, це перець номер сім. Це взагалі грусть і печаль, це перець номер сім, ось він. Це гострий перчик. Тут в пакетику було п'ять насінин, от пишуть п'ять штук. І вони теж дуже довго не, не прокльовувалися, там все, що вже могло, проклюнулось, навіть австралієць, а це все не хотіло. Три все ж таки пустили корінці, три насінинки, я їх посадила, вони вилізли з землі е, з шкарлупою від насінинки, ну і, звісно, зачахли. <laughs> От. Так що дві залишилося в мене там лежати.
В той серветці вологій, пролежали там десь ну, три тижні. Оце я сьогодні побачила, що одна проросла. Так що це остання надія, останній шанс. Ось вона тут, я її посадила, там лише коренець, нічого ще не видно. Чекаю, що проросте і буде вже нормально. Все інше – це перець Афродіта. Дуже довго я ждала його всходів, бо його я не пророщувала, не замачувала, тому що перчинки були оброблені. Я їх зразу посадила в ґрунт, як він мені подобається на малюночку. Будемо дивитися, що з нього виросте. Тут було двадцять насінинок, ось двадцять. І а, проросло шістнадцять чи скільки. Коротше, непогане таке проростання в нього вийшло, хоча дуже довго не всходив. Але зійшов <laughs> перший стаканчик, і я вже почала думати, що зі всього перця взійшло лише, ой, зараз подивимось, лише оці дві насінинки. Ну, це не було на них шипів, не було видно. І я все приглядалася, приглядалася, воно почало рости, <laughs> випустило шипи. І я почала здогадуватися, що це все ж таки не перець. От, дивіться, як воно. Потім вже почав вилазити, ну, цей нормальний перець, і я вже поняла, ну, це точно не він. От. <laughs> Тому це просто в мене проклюнувся якийсь бур'ян, ще й колючий. Залишила, щоб вам показати, так буду, звісно, від нього і збавлятися. От, так, це сюди. Переходимо на слідуючу полку. Я їм поставила отакі от, коротше, позбирала всі коробки такі тонесенькі, що в мене були, і попідставляла, щоб воно було, поки воно ще маленьке, лампи в мене не дуже потужні, і щоб воно було поближче до ламп, <laughs> я поподставляла такі коробки. Скоро буду пересаджувати в більші тари і тоді поприбираю коробки. А взагалі, з часом, коли вже буде багато томатів, і якщо не буде вистачати полки, то все це перейде на підвіконня перці і те, що тут ще є, окрім перців. Так, переходимо на слідуючу полочку. Тут в мене е, мої перці, їх тут шістнадцять штук. А, почекайте, здається, десь тут чи десь ще повинно бути три моїх перці. А, отут ще три штучки, з, з цих усіх ще три моїх. Це е, я е, влітку купляла перці на базарі, зберігла насінинки, прекрасно вони проросли, повсходили дуже багато, жалко мені їх викидати. І я їх ще окремо посадила в вазончик, потім вам в кінці відео покажу. Так що ось такі мої перчики. Дивіться, в них вже в деяких навіть третій листочок лізе. Тут два, <laughs> отут лізе третій. Це я їх обробляла, зараз розкажу чим. Так, тут в мене перці номер п'ять, і це ось вони.
Суміш кубовидних сортів. Дуже вони такі гарненькі на фото. От, два грама тут було, а взійшло раз, два, три, не знаю, це рахувати чи ні. Так, раз, два, три, ну давайте порахуємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять насінин з двох, з двох грамів зійшло. Чекаємо, чекаємо, <laughs> нехай ростуть. Неначе непогано так виглядають. От, дивіться, як він потягнувся. Ну, нічого страшного. От, ну, по перцям це майже все, ще там на підвіконні, то, що я вам сказала, що я вам покажу. А ось це в мене баклажани. <laughs> От. Я з ними трошки припізн... припізнилась. Опоздала. <laughs> Вот, припозднилась, коротше. Трошечки з ними, а, ви поняли. От, і тому вони ще в мене маленькі, нічого страшного, в мене теплички нема, все буде висаджуватися в відкритий ґрунт, так що я особо не тороплюся. От, вони собі ростуть, в мене було тридцять насінинок, <laughs> ви бачите, скільки їх тут є. І отут один загнувся. Не знаю чому, це була не чорна ножка, він не начебто висох. Всім нормально, а він висох. Ну, добре, що в мене отут от хіленькі такі залишилися, я їх в один стаканчик всіх хіляков пересадила. Один от теж, бачите, не вистачило йому вологи чи чого. Ну, це не чорна ножка. Вон, я його тяну, він не висмикується, йому просто чи вологи не вистачає, чи що. От, так що я один звідси пересаджу, і вони взагалі-то були <laughs> в гіршому стані, але щось вони так, може, я всі пересаджу, щоб вони окремо собі росли. Це все, що в мене є з баклажанів. Я дуже люблю баклажани, і я взагалі не поняла, <laughs> чого в мене так мало. Ну, може, ще влітку докуплю розсади. Буду дивитися, а може і цього мені вистачить. От. Так що це по тому, яка в мене тут є розсада. От, тепер як я за нею ухажую. Поки що ніяк. От сьогодні був перший обробіток, але давайте почнемо з землі. Так, в цьому році землю я не покупала, брала саму звичайну свою, показувала вам звідки, де в мене було накинуто багато а, гілочок, і вони там довго лежали, це була межа. От, і там оцю землю я брала. <laughs> Я думаю, що вона більш-менш схожа на компостну, але це, звісно, не факт. От, її брала, просівала, і спочатку я побачила, що вона дуже тверда. Тобто я її вже всадила, все було добре, почали проростати насінини, я помітила, як вона твердіє. До речі, ось це мій інструмент, моя сапочка. Нею рихлю землю. От. Ну, сьогодні я поливала, сьогодні ще рано рихлити. Рихлю і все таке, прополюю сорняки, до речі, от повиростали. Що-що, ці добре ростуть.
І таке інше. От, так що земля в мене сама звичайна, майже з мого городу, трошечки така компостна, ну, трошечки зовсім. От, і коли я помітила, що вона така тверда, перліт я не хочу, перліт, чи як він називається, не хочу покупати, не хочу витрачати гроші, коротше, експериментую. В ці, в ці я вже додала пісок, <laughs> не знаю, це зробить краще чи гірше, і яєчну шкарлупу. От, так що, не знаю, допоможе це чи ні. Шкарлупу я збирала всю зиму для а, томатів, чи, ну, взагалі, кажуть, що її там хтось не любить, оці, як же вони називаються? Ну, коротше, хтось там її не любить, от, я думала посипати біля томатів. Ну, зараз я замість перліту це використовую. От, на рахунок оброботок. От сьогодні вже, коли є два лісточка, навіть десь там третій починають вилазити, я вперше обробила лук луком, лук від всіх недуг. Трохи пізніше вам покажу, як це роблю. От бачите, ви ще такі от бризки від луку. От, це якби воно і від яких хвороб допомагає. Коротше, лук від всіх недуг. І від яких хвороб допомагає, і від якихось шкідників. От, так що по листочку я доставала, ставила в мене тут журнальний столик, де я з розсадою займаюся, і там його оприскувала, щоб тут не позляпувати коробки і все, що тут є. От, так що так воно виглядає. Це моя перша обробочка цибулею. От, така от поличка. Скоро вона буде збільшуватися. Перейду сюди. <laughs> Тут в мене теж всяке разне. От. Це пакети, ну, такі папочки з насінням. Це остатки, от те, що не дорозходувала насіння, а це вже пусті. <laughs> Вибачаюся, попадала. Так, так що ще дві полочки на мене тут чекають. З лампочками отакими. Почнемо з подарків чи з розсади? Давайте, давайте почнемо зі столика. А, така обновочка, <clears throat> журнальний столик старий. Купляла тут у людей за триста гривень, хотіли за чотириста, ну, уступили за триста гривень. От, так що дуже зручно мені тепер на ньому займатися розсадою. І це така от серветочка, Марта мені з Іспанії її присилала в подарунок, моя підписниця. Дуже вона мені подобається і зараз служить тут на столику. Звісно, коли, коли я займаюся розсадою, я знімаю а, серветку, роблю, що мені треба, саджу, пересаджую, потім все притираю і коли воно висохне, повертаю сюди серветку. От. Далі, ось ця розсада, про яку я вам розказувала, це моя, то що в мене її дуже багато виросло. Ну і просто жалко було її викидати, і я подумала, а чому би її не залишити як запасну. Нехай собі отак от <laughs> гуртом тут росте, нічого страшного, і, звісно, вона стоїть на підвіконні, я забула про неї і не оприскала.
Зараз я це роблю отак от луком. І її тепер також поприскала. Як я зробила лук? Ось в мене баночка <laughs> старенька. Ну, не старенька, це я ж її купляла, вона не старенька, на два літри. От, в мене тут були огірки, звісно, вона помилася. <laughs> Чері, ти прийшла? От, і сюди я додала лушпиння, дуже сильно не набивала, але до самого верху. Потім залила кипятком, воно настоялося, остило. Я перелила ось сюди, в пульверизатор, і тепер от сьогодні оприскала. Ще, до речі, землю перед посадкою я обробляю от тут фітоспорин. Я роблю тепленьку водичку, туди трохи сахара, фітоспорину, в мене паста. І <laughs> потім отак от трясу, розвожу, воно трохи постоїть, і я землю поливаю фітоспоріном перед посадкою, потім ложу насінинку, зверху пересипаю землею і знову поливаю фітоспоріном. От так я роблю. І оскільки сьогодні були в, в городі, <laughs> то ось мої подаруночки на день народження. До останнього не знала, що я хочу. Все мене випитували, випитували, а я сама не знала, чого я хочу. Все, що я хотіла, я отримала на восьме березня. От. Ну, <laughs> коротше, були в городі, зайшли в Дніпро-М купити олію для електро, електропіли. От, <laughs> тепер буде, можна буде попілити гілочки, про які я все говорю, говорю, говорю. І ось нарешті з'явилася і олійка. Ну, вона стоїть в гаражі, <laughs> я вам не буду показувати. От, і я там ходила, гуляла по цьому Дніпро-Ему і знайшла, от побачила <laughs> от таку класну штуку. А, це ви поняли, да? На шланг одягається. І я подумала, що мені це треба, особливо враховуючи, ой, як вам це сказати, <laughs> що дві останні в мене лопнули. Бо я їх постійно забувала на морозі. Коротше, їх же треба, якщо мінусова температура, обов'язково відсоєдинять. Я кожного разу про це забувала, і восени в мене лопала по одній такій штуці. Сподіваюся, ця не лопне, дуже вона якісна, класна, треба буде не забувати. Може, хтось мене пне, нагадає восени, щоб я це не забула. І мені подобається, що в неї немає кнопочки, в неї такий от рычаг, і він, о, як це сказати, контролює потужність. Отак от можна потрошки робити сильніший тиск і навпаки менший. Тут різні такі оці всі види оприскування. Коротше, дуже класна штука, я дуже задоволена. Подумала, що це буде гарний подарунок. Ви можете сказати, що там, <laughs> чому всі подарунки на цю тему. Ну, не знаю, все інше я можу купити в будь-який інший день. От.
А це мені дуже приємно отримати. <laughs> Була в А Т Б, побачила, там продається за п'ятдесят гривень чи п'ятдесят чотири, щось таке, агроволокно п'ять метрів. Я подумала, возьму, по-любому щось, щось прийдеться накрити. Дуже сильно в нас горить влітку, жара страшна <laughs> стоїть. Дуже сильно горить всі овочі в мене погоріли, там помідори і все таке інше. Ну, по-любому щось прийдеться накривати, нехай буде, хоч вона і тоненька така сама. Ну, зато дешево, коротше, взяла, подивимось, пригодиться по-любому. Ну і останній подаруночок – це отакі конфетки. Перший раз я пробувала ці мочі. От, до цього якось колись давно-давно, як, і коли вони тільки в нас пішли, спробувала оці моці з мороженим. Щось я нічого не поняла, не розпробувала. І от зараз купила ось такі малина, <laughs> її вже нема, дуже смачно. Хто любить киселі, от я в дитинстві дуже сильно любила киселі, і а, особливо ці згустки в киселі, просто обожнювала. Оце так похоже на ці киселі, згустки в цьому киселі. Коротше, мені дуже сподобалося. От, вони такі малесенькі-малесенькі в цих пачечках. Я не справ... не знаю, може це не справжні моці, може це... Ну, не наче, хто ж там? Тайвань. Виробник Тайвань. От, <laughs> напевно, що справжні. Так що спробувала я малину, якої вже нема. Спробувала я голубіку, і в мене ще закрита пачечка отакої. Це коконат. От. Так що такі от подаруночки, ось така розсада. От, всім бажаю прекрасного, чудового дня. Буду з вами прощатися. Давайте на все добре. Зачекайте ще хвилинку, забула сказати, що лук – це, звісно, не єдине добриво і подкормка, яку я буду використовувати. Ще буде зола, ще буду робити якісь там азотні добрива, там якісь чайочки. От, і щось ще вже забула. Коротше, це просто перша подкормка, ця, це лук. От, і <laughs> ще хотіла показати оці от коробочки від цих моці можна використовувати як подставочки. Отак от ставити, і щоб вся водичка витикала сюди. Дуже зручно. Ну, для розсади я маю на увазі. От, на цьому все.